Привіт, друзі! Вітаю на каналі Смак Віскі. Сьогодні у нас на огляді Deanston 12 років витримки. Це недооцінений солод з глибоким характером, цікавою історією і справжнім смаком Шотландії. Давайте розберемося, чому його варто спробувати, варто знати і, можливо, варто тримати в своїй домашній колекції віскі. А якщо ви на каналі вперше, обов'язково підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку під цим відео. Також заходьте в наш телеграм-канал, де дуже багато цікавих новин, вікторин і оглядів про віскі та багато чого іншого. Deanston розташована в центральному Хайленді, прямо на березі річки Тіт. Її особливість – вона не схожа на типову шотландську винокурню, бо колись тут була бавовняна фабрика, заснована ще у 1785 році. У 1966 році її перетворили у винокурню. І це було не просто повторення чужого досвіду, а нова сторінка. Deanston зберегла свою промислову архітектуру, облаштувала гідроелектростанцію, і сьогодні це одна з найекологічніших дистилерій Шотландії. На одному із своїх перших оглядів віскі там була Bunnahabhain 12 років, і я показував цю пляшку, можливо, ви бачили, і казав, що це одна компанія, яка тримає Deanston Distillery, Bunnahabhain і Tobermory. Ось, і нарешті я добрався до Deanston 12 років для того, щоб зробити огляд та дегустацію. Давайте нальємо в келих. Я цю пляшку відкрив до запису за пару тижнів. Ви могли б її побачити вже десь місяць тому на одному із відео. І, чесно кажучи, мені це віскі сподобалося до вподоби. Я його дегустував два рази. І ось третій раз я вирішив записати відео, де я хочу поділитися думками. Що по Deanston 12 років? По-перше, Deanston 12 років входить в Core Range або лінійку від Deanston Distillery. Що туди ще входить? Там входить Deanston Virgin Oak, потім 12-річна, оця, яка у нас на огляді, і 18-річний Deanston. Цю пляшку я брав на одному з німецьких сайтів, вона мені обійшлась 40 євро. На самій пляшці, що мені дуже подобається, написано, що вона не проходила холодну фільтрацію, витримана в бочках з-під екс-бурбону і витримана 12 років.
До речі, колір не написано, що, або я зараз не бачу, що не фарбувалось, але наскільки мені зрозуміло і відомо, Deanston з 12 років не фарбоване. Хоча я можу помилятися. Але взагалі колір з бочок екс-бурбон, от коли віскі витримується, саме такий світлий колір надає цьому віскі бочка з-під екс-бурбону. Тому, можливо, це не фарбоване віскі. Давайте спробуємо це віскі на аромат. Одразу медовість, солодкість. Та, я не сказав ще, що це віскі 46,3% алкоголю. І це такий самий показник, як в моєму улюбленому на даний момент Bunnahabhain 12 років. Тоберморі, до речі, теж 46,3%. Це, мабуть, фішка або власників, або дистилерій, які об'єднані одним власником. Хоча цікаво, напишіть в коментарях, що ви думаєте про 46,3% алкоголю в цих трьох дистилерій, чи чому в цих ніби різних, але в той самий час однакових дистилерій, однакових по власнику, а 46,3% це як базовий стандарт для віскі. Ну, що тут? Тут кисло-солодкий такий аромат, трошки мінеральності, 46,3% алкоголю, лимонністю видає. Лимон, груша, от груша така виражена, біля лимону, так разом вони йдуть з лимоном, ваніль і <coughs> медовість переплетена з грушею, і яблуко, спіле жовте яблуко. Давайте спробуємо на смак. Перший ковток, одразу пряність, перціозність від алкоголю. Солодовість, такий кремове віскі. Трохи відчувається така вівсяна каша, трошки, і горіховість.
Післясмак такий дерев'яний, пряний і починає, післясмак середній десь, і починає такий трошки сушити рот після Deanston 12 років. Давайте я зачитаю, я підготував офіційні нотатки з сайту Deanston Distillery про дегустаційні нотатки про Deanston 12 років. На аромат: свіже літнє сіно, солодові злаки, насичений вершковий ірис та медовий верес, збалансовані солодким дубом та ячмінним цукром. Ячмінний цукор я не пробував, не скажу, що тут прям ячмінний цукор. Але ну, солодкий, одразу такий солодкий аромат. Медовість, солодові злаки, насичений вершковий ірис. Ну, ірис я теж давно куштував як цукерку. Але прям ірису я... Ну, воно перемішано, там ваніль, карамельність, груша, от таке все перемішано. На смак плавна вершкова солодкість з розкішними нотками фруктів. Розкішне? Як можна спробувати на смак розкішні нотки фруктів? Солодової медовості, пряності та м'якої ванілі. Ваніль, да, медовість, да, пряність, да. Ось. І на фініш свіжий та приємний з легким поколюванням гвоздики. Ну, мені це як пряність, перціозність, це поколювання гвоздики, яке затримується, а потім плавно зникає. Ну да, потім плавно зникає в плані, що по ходу це середній такий вище, ну да, десь плюс-мінус середній такий після смак фініш. Віскі мені подобається, легеньке, з бурбонної витримки тут не треба очікувати якихось там хересності, очевидно, бо немає тут ні хересності, нічого такого в плані і довжини фініша, яке бурбонна бочка не дає. Тут ще багато нагород цей Deanston 12 отримав. У 24-му році міжнародний конкурс спиртових напоїв, золото, потім золото в 23-му році, подвійне золото в 21-му і золото неохолоджений, фільтрований, неохолоджений, фільтрований, нефільтрований для збереження цілісності віскі. Одним словом, одні золоті нагороди.
А завжди без торфу. Ячмінь місцевого походження з шотландського високогір'я, це плюс Deanston дистилерії. І наші традиційні методи створюють унікальний восковий віскі, який переповнений смаковими переходами на палітрі. Ну, от сказати, що є віск, і от зараз спробувати відрізнити віск, ну, можна сказати. А так, одразу сказати, що є віск, не скажу. Так, мені треба чайна ложечка, я зараз повернусь. А для чого ви запитаєте чайна ложечка мені? Ну, для того, щоб в мої 46,3% додати води і спробувати Deanston 12 з водою. Да, з чим я міг би порівняти Deanston 12 років? До цього в мене саме перший огляд був на Glenmorangie 10 років. Його потім замінив Glenmorangie 12 років, який я також спробував. Там 40% алкоголю, там витримка в екс-бурбоні. І після цього в мене все було херес, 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 бурбон, бурбон, чистий бурбон. Ось, і ось оцей, ця пляшка Deanston 12 років, також екс-бурбон. То з моєю історією дегустування віскі, мені воно, очевидно, так як я не пробував інші екс-бурбон витримки, мені схоже на Glenmorangie 10-12 років. І цікаво буде, якщо взяти і порівняти от 46,3% і 40% алкоголю Glenmorangie, у мене 12-річна пляшка є, як вони між собою будуть грати? І чи можна Deanston 12 років новачку, тому хто тільки починає свій шлях односолодових віскі, чи можна рекомендувати Deanston 12 років, або все ж таки 40% Glenmorangie 12. Ну, на аромат одразу м'якіша стала. Фруктовий, солодкий, ванільний, менше меду стало. Воск я не викупаю, і рис також. Мед так є. Ну, ячмінний цукор. Ні. <laughs> На смак.
На смак він спростився, спростилось це віскі, і одразу відчувається якась дубова нота, медовість, трішки менше солодовості, яблуко відчувається, ваніль. Ну, в принципі, стандартно, що можна очікувати від екс-бурбонної витримки, дає на аромати, на смак. Це з додаванням води. Взагалі, це віскі, як я казав, мені подобається, і згадуючи Glenmorangie 10-12 років, Glenmorangie, можливо, трішки краще заходить через свою градусність. І мені б цікаво дійсно було порівняти ось Glenmorangie 12, Deanston 12 років і зробити висновок все-таки, що новачкам краще буде взяти Deanston Glenmorangie. Я б сказав би, що це віскі такий на кожен день, він не дуже комплексний, але в той самий час якісний. І інтегрований він аромат, смак і післясмак чудово, як для екс-бурбонної витримки. І у мене претензій до цього віскі немає. І я б, як завжди, хотів би дати свою оцінку цьому віскі. І це віскі я б оцінив би в 83 бали. Я думаю, це класна оцінка для такого віскі. Deanston 12 років. Дуже цікаво буде спробувати якийсь нестандартний, можливо, фініш Deanston, або той самий, який виходить з року в рік, вже 3 вийшло, Deanston Chronicles. Але зараз його одразу ж розкупили, і десь на онлайн-сайтах, аукціонах там уже ціни X2, X3, і це хіба що я в когось знайду, або хтось буде продавати якусь маленьку пляшечку, щоб можна було спробувати і порівняти. Або з якимось дофінішем, як я вже казав, Deanston. 18-річний Deanston. Не знаю, треба спробувати, потім робити висновок. Повну пляшку, мабуть, би я не брав би 18-річного, можливо, якийсь 50-мл такий пробничок для того, щоб зробити думку з приводу Deanston Distillery. 12-річний класний, заходить, моя оцінка 83 бала. Я рекомендую. Питання, чи рекомендую новачкам? Ну, якщо взагалі не пробували віскі, і тут вам вибір Deanston 12 років, як перша пляшка, то тут 46,3% алкоголю. Можливо, щось треба попроще взяти, 40%, можливо, щось бурбонне. Таке, що і легко заходить, і можна там менша ця палітра ароматів.
Ось, а так взагалі класне віскі на кожен день. Рекомендую до дегустування, до проби. І якщо ви ще не пробували, обов'язково подивіться в сторону Deanston 12 Ex Bourbon. Звичайно, можливо, буде не таке довге на післясмак, або різні оці аромати, які можна отримати, там, наприклад, з хересною довитримкою. Але як екс-бурбон це дуже класний, якісний варіант віскі. До речі, якщо ви ще не в нашому телеграм-каналі Смак Віскі, обов'язково приєднуйтесь. Ми щодня проводимо віскі-вікторину, де можна перевірити свої знання про віскі, змагатись у рейтингу та отримати трошки слави у щотижневих підсумках. А також анонси нових відео, новини з віскі світу і, звісно, якісь меми про віскі. Ставте вподобайку під цим відео, підписуйтесь на цей канал, якщо не підписались, для того, щоб побачити огляди наступних віскі. І дайте знати в коментарях під цим відео, якщо ви хочете побачити порівняння Deanston 12 років з Glenmorangie або порівняння Deanston 12 років із Deanston Virgin Oaked. Буде цікаво почитати ваші коментарі і зняти такий огляд порівняння віскі для того, щоб зрозуміти, яке віскі, можливо, якими характеристиками відрізняється. Дякую, що додивились це відео до кінця. Побачимось в наступних відео. Bye!